Ну, а я сьогодні в шапці з шарфіком, бо прохолодненько так було. Тому да. Так, я тут збігала в ЖЕК, збігала на секонд і дещо прикольне прикупила. Покажу вам зараз. Роздягнемось. Захаркус теж, мабуть, прокинеться. Знімаю вам трішки пізніше вже, перестирала це все, і буде краще вам показувати чистеньке. Ось такі трекінгові знайшла босоніжки для Насті. Фірма Keen, супер офігенська. Я їх знайшла в другий день і заплатила за них сто сорок гривень. Щоб ви собі розуміли. Сергія такі самі, він в Горганах їх купляв. Сергієві нові коштували ще чотири тисячі, і то було роки три тому назад. А такі зараз нові коштують десь дві тисячі, десь так. Це тридцять перший розмір, якщо я не помиляюсь. Треба дивитися, не видно. Ну, загалом, мені здається, звичайно, що вони будуть на Настю завеликі на наступне літо. Але може, може і ні. Ну, в будь-якому випадку вони такого універсального кольору, у нас ще два пацана росте, то хтось з них точно їх взує. Єдиний на них нюанс – це ось тут невеличкий, але то зовсім невеличкий нюанс. В всьому іншому вони просто шикарні. А я зараз мрію про похід влітку <laughs> двадцять шостого року, тому по чуть-чуть, ну, на Аліку зберігаю якісь туристичні штуки, які нам треба будуть. І на секонді, насправді, той, що тут біля нас секонд, дуже класний можна знайти взуття. І взагалі всякі такі штучки. Тому що потім я знайшла ось такий рюкзачок. <laughs> Заважив він мені на сто гривень. Також він ну, туристичний. Travolution. Travolution. Ну, прикольно. У нас тут такий сурикат намальований. Єдиний мінус, ну, нюанс, це ось тут ця резинка розтягнулася, але це взагалі фігня. Я її зніму і куплю нову, і просто затягну, і він буде як новесенький. Це вже в мене постиралось. Чомусь не знаю, чому воно стерлось, бо було нормально. А, а так він саме, що не є туристичний. Тут скрізь є ось ці такі фіксуючі штуки. Він на десять чи на п'ятнадцять літрів.
І ось тут спереді застібається. Все в ньому супер класне. Все ціленьке, все гарненьке. На два карманчика. Один карманчик і великий другий. Так що Настя іще й рожевий. <laughs> Настя, в принципі, майже зібрана. Ми, ну, це вже ближче буде до походу, але ось рюкзачок буде. І босоніжки. Знаю, що треба, ще буде ботинки якісь закриті або кросівки. Будемо дивитися, що. Але ну, оце взуття просто для всіх дітей піде, бо їх вбити просто майже нереально. Це дуже якісні речі.
Субота. І знаєте, є такі дні.
Мама, ти купила, а сама записати.
Да, вже. Да, сама купила собі чашку. Є такі дні, коли все йде через сраку. У мене сьогодні такий день. Ой. Ну, ранок був ще нормальний. Потім ми мали виходити Настю вести на гурток, Женя не захотів йти, закатав істерику. Паралельно плакав Захар. Потім ми виїхали, сіли в транспорт, начебто нормально. Але, чуєте, тріскіт такий. Коляски поламалося колесо. Поламалося те колесо. Да, Женя, у нас колесо поламалося?
Да.
Да. Я його поставила на а, тормоз в транспорті громадському. Потім зняла, а воно, бляха, не їде нікуди. Потім почало якось їхати, бо ну, мені ж треба було якось його сунути. Тепер воно ось так трохкотить. Ця коляска забрала дуже багато нервових клітин у мене. <laughs> Прям дуже багато. Я відчуваю, що це остання її примха. Зато в Жені наче настрій вже гарний. Жень, у тебе як настрій? Гарний? Ти павук? Ну і наступне, як бачите, на дворі пішов дощ. Але я сірнула кави, мене трішки попустила. Дощ ніби як перестав, але він накрапав, тепер ніде не сісти. Сьогодні взагалі мав Сергій Настю вести, але Сергій поїхав на стрільби.
Нам де зробити, мама опять?
І я тепер сьогодні знову буду зараз думати, де дві години на мокрих всіх майданчиках тусити з Євгеном. Клас. Дощ знову почався. Але справи почали йти вгору, бо я знайшла парасольку. Я думала, що Женя її вийняв, бо він з нею бігав. Ну, я її знайшла. Ще я з'їла два круасани, випила кави і прийняла ситуацію. <laughs> Так, зараз час дня, нам ще півтори години треба десь швендяти. Півтори? Ну да, півтори. Ну, як мінімум годину. Може, зараз на офіс до Сергія підемо. Це ж треба так? Сюди йшли, дощу не було. Прийшли, дощ почався. Просто капець якийсь. Ну ладно. Осінь на дворі. Що ти хотіла, мать? <laughs> Це дитина заспокоїлась. Да, дитина.
А добитися, що ам ам.
Не хочеш більше? Ти допив?
А.
Це тут немає.
Обійди.
Тут є палі.
Да, сміття там є.
Що?
Да.
Да,
Тут проснувся. Бралися до офісу Сергія. Катаю коляску, щоб Захар не проснувся. Женя малює. Що малюєш? Машину малюєш?
Да.
Угу. Понятно. Нам ще небагато залишилось. Через хвилин п'ятнадцять посидимо і будемо вирушати за Настюшкою. Подивилась прогноз погоди на майбутній весь тиждень. Дощ. З усією моєю повагою і любов'ю до осені. <laughs> Це вже занадто. Що за жовтень? Що з жовтнем не так? Ой, ну таке. Нічого. Я сьогодні зато перестирала всю стірку, вивісила її, та що в мене було. В квартирі сохне. І, в принципі, через скільки там, через днів десять чи скільки. Да, да. Е, мають втопити вже, включити отоплення, бо я щось почала задумуватись над сушкою <laughs> дуже сильно. Така вона мені треба. Але думаю, що отоплення включать і все знову стане добре і швидко сохне. Настю, що забрала? А ну стій тут. Я відійду від вас. Настін лук. Да? <laughs> Малювали динозавра, покажу потім. Сподобалось тобі сьогодні? Да. Клас. Ми вже добралися додому. Включила дітям оптом дешевше. Українською, по-моєму, гуртом дешевше. Ну, я ще пам'ятаю його як оптом дешевше. <laughs> Фільм. Або на мультики сьогодні дуже багато моїх нервів пішло. З транспортом якийсь там. Ну, коротше, не той день, знаєте, є день, коли краще з хати не виходити. Це був цей день, я відчуваю. Старалась максимально прийняти ситуацію, але стоїмо на зупинці на космонавтів, стоїмо минут п'ятнадцять. То їде тролейбус, який, ну, старого варіанту, то я туди коляску не заїду. Один приїхав тільки нового, але він був забитий геть. І нема, і нема, нема, нема. Така, ідемо пішки. Поки йшли від космонавтів до юності, проїхало три тролейбуси. Прийшли на зупинку на юності, знову чекали минут п'ятнадцять, бо не було тролейбусів. Просто капець. Але десь в мене появилися сили приготувати щось поїсти. Бо я взагалі розморозила млинці, що ми купляли з м'ясом. А, але, але краще таку, таку штуку, як швидке щось приготування, на ранок залишити. Тому я думаю, що вони в мене там і залишаться. Да. Ось ці.
А ще Женя вдень не поспав і робить коні. О, ну це соєвий соус. Це добре. Ой, ладно. Дитятко, дитятко моє кіпішує. Я вже вдома. Дивіться, що в мене тут за посилочка така? Посилочка з Алі. Зараз зробимо розпаковку. А замовлення я робила тут на дві тисячі. Тому пакетик величенький. Ще, звичайно, питаннячко буде, чи оце маленьке чудо дасть мені зробити розпаковку. Бо він лежав собі спокійно, поки я їла, потім поки прибирала, да? Да. А тепер ти хочеш розпаковку робити. Каже, мамка, ти, звісно, вообще. Да? Ти такий гарний, ти такий. О. О. На мене успішно зригнули. <laughs> Тепер можна робити розпаковку. Він, до речі, вже перевертається на живіт. І поки на коврику лежить, то я думаю, я матиму час. Я взяла свою жилетку, колись купляла. Ні, не купляла, мені її хтось віддав з родичів. І вона в мене лежала, лежала, і ось я її вділа. Прикольна жилетка, нормально. Робимо розпаковку. Я її тут зробила. Тут е, є подарунок Насті на день народження. Настя нашим YouTube ще не дивиться, так що можна показувати. Але це відео, мабуть, вийде вже ближче до її день народження, враховуючи, з яким графіком у мене відосики виходять, то, то мабуть, воно так і буде. Так, що у нас у великій коробці? Великій, в великому пакеті багато маленьких пакетів. Буду доставати все по черзі. Пакетик малесенький. Вже так раніше любила дивитися ці розпаковки з Алі, просто капець. Скажіть мені, хто ще таке любив? А, пальці. Я думаю, що я не одна така. Так, перший лот у нас така от штучка. Це е, для зубних паст, щоб видавлювати. У нас завжди проблема, коли кінчається дитяча зубна паста, купити ту зубну пасту, бо вона коштує просто космос. І ми, як правило, видавлюємо прямо до самого кінця. Другий пакетик. Я вже знаю, що тут. А, так, і тут в основному все до Настіної днюхи, насправді, тільки там декілька пунктиків не її. Так, ось такі резиночки. Е, типа, з бомбончиками. Вони недорого коштували. Кому щось зацікавить, пишіть, я вам посилання за... Ось такі. Видно, да? У нас такі є звичайні, а це плюс з бомбончиками. Ну, звичайно, повідпадає все, але на перший час можна якусь зачіску зробити. Щось таке цікаве.
РОЗПАКОВКА. Так. Ага. Насадки на зубні щітки дитячі. Взяла з Аліка. Думаю, нічим гірші вони не будуть. Бо е, фірмові коштують тільки дві штуки, по-моєму, так як всі ці чотири. І то, мені здається, всі ці чотири дешевше коштували. Ще один пакетик. Бистро розпаковку роблю, все на все. Декілька хвилин пройшло. Так, що це у нас? О, це вже пішов реквізит на Насті на день народження. Вгадайте, в якому стилі буде Насті на днюху. <laughs> Ну, ми вже з нею вибрали торт, який буде. Я буду, е, постараюсь сама зробити торт. О, дитятка плаче. Ось такий у неї буде обруч. Обруч я хочу, щоб вона його вділа на цей садочок. Під плаття, може, вдіне і... Ну, він дитячий прям. І тут така, типу як фата. У мене гулька мішає мені, але ви поняли, да? Такий єдиноріг. Ну, взагалі гарно насправді. Не знаю, чи видно. Видно, не видно, видно, да? Такий симпатичний. Мені подобається. Оці штучки вирівняти тільки треба, і буде вообще. Зіронька моя. Що там? Ще щось. Вона вже показувала, поки ми заходили по е, зонтик були в копієчку Жені, то вона показувала вже, які вона хоче кульки. Так, далі. Я тут замовляла ще трусішки Насті, але дивлюсь розмір, звісно, на майбутнє. Вона в них втопиться, мені здається. Замовляла, ніби як мали бути. Ну, подивимось. Ось такого типу. Тут вони <clears throat> чотири штуки. Синій, розовенький такі, поміряємо. Але мені здається, будуть великі прям. Прям великі. Але хороші. Тут дві, подвійна підкладка, якість, матеріал хороший. Як то кажуть, великі не малі, да? <laughs> Але вони дійсно великі. Може, замовлю потім такі самі, але меншого розміру. Але на Аліку зараз є такий прикол, там постійно різні ціни. Тому так і не вгадаєш. Раніше якась така ціна та й така ціна. А зараз може, можна щось замовити, а потім воно е- іншої ціни буквально на наступний день після твого замовлення. Тут ще два маленьких пакети.
Бігом, бігом, бігом робимо розпаковку. По дівчатам. Так, кульки. Кульки я, мабуть, зараз розпаковувати не буду. Постараюсь вставити, як вони мають виглядати. Ну ладно, треба подивитися. Кульки то святе надути. Я хочу подивитися, чи в нас вийде їх надути. Так, оце такі, ну такі вийде надути. Ці полетять. Ніби як вибирала, щоб були великі, бо на Аліку насправді можна дуже попастись на маленькі кульки, і вони просто не будуть літати. Ну, так, можна надути, звичайно. Але хочеться, щоб літало. Вибирала їй стільнячий такий, не класичного єдинорога. А він такий срібний. А, він, мабуть, там має бути. Так, це цифра шість. О, це шістерка хороша. А де єдиноріг? Зараз подивимося. Я щось там його не бачила. Так. Ось я скласти бігом. Будемо дивитися, чи тут будемо десь надувати в новому районі. В принципі, вони плюс-мінус усі однаково коштують, щоб надувати. Єдине, що якщо берете з Китаю кульки, то вони не дають гарантії. Тобто, якщо кулька буде здувати, то ваші проблеми. Є така штука. І в нас на Женіну днюху якась кулька здувала. Так, я щось не бачу. А де єдиноріг? Не хватає єдинорога. Так, це треба, значить, сфоткати. Сфоткати немає. Немає ще одної кульки. Може тут? Але щоб воно різними посилками їхало? Ні. Це е, пакети для цукерок. Ой, AliExpress оцей, звісно. Ну, зараз. Зараз я сфоткаю то все, щоб було що відправити продавцю. Ще пакет є. Відправимо, подивимося, або гроші вернуть, або може довідправлять ще. У нас ще час є, в принципі. Поки старалась вкласти Захара, відправила скаргу. Подивимося, що з цього вийде. Так, а тут у мене трусішки для Жені. Кожна індивідуально запакована. Трусенятко. О, якість класна, подобається мені. Ну і теж трошки, ну, на Женю будуть, але теж великоваті такі.
Двойна підкладка, бавовна, пахнуть. На Аліку класні труси, до речі, можна взяти. Краще, ніж в сенсеї. Ну, це так, на минуточку. <laughs> Взяла йому супергероями. Ось такі. Трошки як завеликі. А може будуть нормальні. В Жені така попка гарна. Ось такі з е, людиною. Залізною людиною. Така по швам все хорошо. І вони недорого мені обійшлись. І воно тут скрізь так до пісюнчика. Прям подвійним шаром. Ну, коротше. Вибачайте за такі інтимності, ну, в мене дивляться мамульки, так що. Я ж не на дитині показую, правильно? Правильно. Ось Капітан Америка ще є. Людина-павук має бути. Нам у нас зараз все з людиною-павуком. Синенькі такі. І, ну, прикольно, мені дуже подобається. І кольори е, дуже приємні. Єдине, що можуть бути завеликі. Я щось думаю, що вони будуть завеликі. Але нічого. Буду знати, що треба замовити менші, а ці будуть на виріст. Ну, на виріст, на потім будуть. Це ми подивимось. Якщо що, спакуємо назад в пакетики. Так, ладно, що у нас далі? Ну, ще є посилочка. А, тут ще одні труси Насті, мені здається. І я щось думаю, що вони теж будуть великі. То воно. Ну, мабуть, а може ці, до речі, мають бути. А може будуть великі. Прям поміряємо, побачимо потім. Ось такі єдинороги. Ось такий єдиноріг. Ну, можна буде зайти на сайт цього продавця і взяти менший розмір. Єдине, що, мабуть, якийсь інший малюнок, бо то не прикольно буде постійно одні ті самі малюнки, щоб були. Я так думаю. Але такі труси, мені здається, вже на дівчинку років десяти підуть. десять років дітям ще цікаві єдинороги. Ось такі. І такі. Оп. Ну, прикольно. Якість мені дуже подобається. Хлопчиків закрито там, де треба, в дівчаток теж подвій, подвійна підкладка є, дуже приємна на дотик, прям капець. І вони, до речі, мені здається, однакового розміру. Да. Ну, навіть вже не більша попка, чим у Насті. Будемо дивитися. Так, і тут ще бантики Настюшки є. Але в неї вже буде цей одноріг, єдиноріг. Де тут? Де тут воно відкривається? А.
Ось такі я їй замовила. Це так само в садочок зачіску зробити на її свято. Такі, ну, прикольно. Вони також щось сорок гривень коштували дві штучки. Небагато. Прикольно. Тут таке оп-оп. Таке вона оп, так от. Гарненькі. Резиночки і тут подарок від нас Насті. Дивлюсь, він трошки помнувся. Ось. Ось така краса. Настя вже рік говорить про те, що вона хоче навушники, що вона хоче слухати музику. А я ще, знаєте, ще цей <laughs> не дуже досвідчена в цих цих штуках. І дивлюсь, ну, бездротові навушники. У мене, ну, таких ніколи не було. Думаю, це ще й треба з чогось слухати. Мабуть, ну, воно по блютузу, значить, треба щось купити, з чого вона буде слухати. Дивлюсь, ну, телефон ми їй купувати ще не хочемо. Дивлюсь, ем пе три плеєри, які підтримують Bluetooth, теж ще коштують біля тисячі гривень, так думаю, щось трошки задорого. А потім я вже побачу, що тут флешечка вставляється і взагалі. Колір вона сама вибирала, бо я їй показала, які є. Вона знає, що ми їй подаруємо наушники. Єдине, я хочу їх розпакувати, подивитись, ну, їх треба перевірити, чи вони працюють і чи все добре. Щоб, якщо що. Да, тому відгуки ніби про нього, про них були хороші. Пом'ята упаковка — це таке собі. Ну, це насправді за пом'яту упаковку можна буде а, так само написати, можуть щось повернути. Ми коли баса замовляли оцього Євген, там теж була пом'ята коробка, і мені відшкодували. Чи гривень двісті, мені здається. Тому, тому такі штучки треба контролити, контролити. Познімаю, може щось відшкодують. Такі от відкриваються, оп. Я її потім в бумагу гарно запакую його. Так, тут у нас є якісь зарядні пристрої, не знаю, їх чомусь два. Чому два, я не знаю. Так, вау. Ой, які вони ніжнячі. Тут, правда, якась фарба є. Треба буде пофоткати їм це все. Вушка такі, ой-ой. Тільки я бачу, є нюансики. Бачите, ось тут. Ну, це, я думаю, можна буде відмити. Ну, оце то слово про AliExpress, да? Але насправді в Україні продають той самий AliExpress, тільки в два рази дорожче. І ось тут видно. А це все я зараз пофоткаю. Буду вимагати з них гроші. А потім попробую якось стерти. Ну, прикольно. Тут ще кнопочки є. Що у нас тут є? On-off.
Ну, говорю, світиться, бачите. І вушко тут світиться. Ту-ту-ту-ту-ту. Я думаю, красотка наша буде просто пищати від захвату. Диви, яка мама смішна. Ту-ту-ту-ту-ту. Класні. Вони складаються. А як вони тут? А, отак складаються, да? Прикольно, прикольно. І музику тут переключати можна. Ось заряджати щось одне, щось друге, я не розумію. Флешку сюди вставити. У нас десь дуже багато флешок тих є. То цікава штука. Єдине, треба пофоткати за ці всі моментики. Хоч самі наушники не так дорого коштували, але, ну, якби, пом'ята коробка ще ладна, а те, що самі наушники потерті, це вже така собі історія. Ну і, а, боже, ця розпаковка буде цілу вічність тривати. Але я люблю розпаковки. І, і ще один подарунок, до речі, видно. Е, коли у вас багато дітей і в когось день народження, то приходиться подарки робити всім, не тільки тому, у кого є день народження. Можна, звичайно, ні. Ми колись з Сергієм, коли у нас тільки була Настя, ми такі, ми не будемо так робити, ми що, геть? День народження в одної дитини, нема чого вітати другу. Але якщо ви хочете зберегти свій ментальний стан, то краще прикупити якийсь подарунок для інших дітей, <laughs> якщо вони вже в такому віці, що вони розуміють. Бо, наприклад, якраз от в такому гибкому віці, бо от Настя, вона вже доросла, вона вже розуміє, що коли в Жені день народження, в Жені день народження. Да, що таке? Да. Що в Жені день народження і, типу, тусовка буде в вигляді торта, там, походу в країну мрій або щось типу такого. Коли дитині там два роки, вона ще не розуміє, що взагалі відбувається. Ну, типу, їй не треба подарки. А от вік три роки, чотири роки дуже чутливий. <laughs> І дитині не поясниш, що в тебе день народження буде потім, тому в тебе не буде подарунку. Ну, але подарунок ми купили йому, щоб дати його, коли в Насті буде день народження. Він також його вибирав. Має бути щось дуже прикольне. Але я думаю, що ми його раніше йому дамо, бо нас очікує похід до стоматолога. Ось пом'ята коробка. Ось така машинка. Я, до речі, от про якісь такі речі більш дорогі, я відгуки залишаю, бо, ну, це важливо насправді. А, і в Жені передній зуб, оцей, що ріс, він у нього один, але він подвоєний такий. І там ззаду я завжди за ним і більше дивилася, і стоматолог нам казав, що він, ну, такий, що там карієс точно буде, просто питання часу.
І я побачила, що там у нього він вже потемнів, тобто там уже прям має бути карієс, ну він уже там є. Тому ми записалися до того самого лікаря, що і Євгена був. Євгена. Ми записалися до того самого лікаря, що був і в Насті. Але просто проблема в тому, що в Насті був нижній зубчик, і він був, ну, нижній звичайний зубчик. А тут подвоєний зуб, і ще й ззаду. Ну, коротше, вона ще тоді казала, що, типу, там випадок такий нелегенький буде. Тому ми не знаємо, як то все пройде, і, скоріш за все, щоб вмовити його, його поремонтувати, ми будемо шантажувати його оцею роботом-машинкою. Сюди батарейки треба. Але сенс в тому, що оця машинка стає роботом. Ну, коротше, вона, типу, трансформується в такого от робота. Так от має бути. Тут ще десь намальовано. А тут ще щось намальовано. Мало того, що вона має трансформуватися, так вона, вона прям так трансформується. Так вона ще й на радіоуправлінні. Бо наші всі машинки на радіоуправлінні, щось десь в них десь поламалось. Тому попробуємо ось таку. Тому не знаю, чи вона піде, бо до стоматолога нам через тиждень. І, або вона піде в честь презенту йому за те, що він такий молодець, без сліз поремонтував собі зуби. Або все-таки доживе до Настіної днюхи. Будемо бачити. Боже, тут навіть є плів... Давай, поламаю все. Ой. Тут навіть є плівочка, бачите? <laughs> Ну, прикольно. Це ми вже покажемо вам потім. Сюди батарейки ще треба купити. Так що така от розпаковка на пів відео. Ну, як є, як є. <laughs> Все, ладно. Е, понаписую десь тут, е, по-любому, чи щось мені повідшкодовували. Е, ради спортивного інтересу, кому цікаво. І на цьому дякую за перегляд і всім до зустрічі в наступному відео. Там, до речі, щось назріває. <laughs> Пока-пока.